Кулю отримати можна внаслідок обертання півкруга з центром в точці О і діаметром АБ. Нерухомою віссю виберемо діаметр АБ. Центр, радіус і діаметр півкруга співпадають з центром, радіусом, діаметром відповідної кулі. Певен, що кожен з вас чув не тільки про кулю, а й про сферу. Різниця полягає в тому, що куля – це суцільна фігура, а сфера – це лише зовнішня поверхня кулі. Бічну поверхню кулі, тобто сферу, утворює дуга півкола під час обертання. Для того, щоб запам'ятати, чим же відрізняється сфера від кулі, варто згадати про спортивне ядро та повітряну кульку. Адже ядро не є порожнім всередині, а всередині повітряної кульки лише повітря. Тому ми вважаємо її порожнинною. Тоді ми можемо сказати, що ядро – це куля, а повітряна кулька – це сфера.